Ходом, руш. Рій, на місці. Стій. Ліворуч. Рій.
Деснянці!
Наш девіз. Душу.
Богові!
Життя.
Батьківщині!
Серце.
Людям!
Честь.
Нікому!
Очі. Направо. Рій, рівняй. Струн. Рівняння до середини. Пане суддя, рій Деснянці до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Литвиненко.
Спочинь!
Спочинь, рій розійдись. Рій до мене. Рій у лаву збір. Рій, рівняй. Струн. Рій, вліво, на два кроки. Розімкнись. Рій, вправо, зімкнись. Почи. Заправ. Рій, рівняй. Струн. До двох. Відлічи. Перший, другий, перший, другий. Рій, у дволаву, шикусь. Рій, в однолаву, шикусь. Почи. Заправ. Рій, рівняй. Струн. Рій, праворуч. Рій, ліворуч. Рій, обернись. Рій, обернись. Почи. Рій, рівняй. Струн. На місце. Ходом. Руш. Рій, стій. Почи. Рій розійдись. Рій, ходом, руш.
Рій, на місці. Стій. Рій, рівняй. Струнко. Рій, рівним кроком. Ходом. Руш. Рій, право. Глянь.
Молодцы.
Рій, на місці. Стій. Рій, рівняй. Струнко. Рій, з піснею, ходом. Руш.
Що за військо йде, що за пісня гуде, що за прапор на вітрі лопоче, то деснянці орли попід гаєм йшли, то їх пісня за серце лоскоче. За весною рідня дожидає щодня і чекає дівчина русява. Нам дорожчий той дім, що потрібен усім, українська соборна держава.
Рій, на місці. Стій. Рій, поші.